Аудіювання. Дві груші і одна. Сергійко й Леся гралися в саду. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик із грушами, другою опиралася на довгу палицю. Спіткнулася бабуся об камінець, що лежав на стежці, і мало не впала, не втримала кошика, випустила з рук, і груші розсипалися. От лихо, скрушно мовила вона, відкинула палицею камінець зі стежки і заходилася збирати розсипані груші. Сергійко підійшов до бабусі, став показувати, де вони лежать. Ось, ось, тикав пальцем. А коли бабуся і тоді водила руками не там, де він показував, Сергійко сердився. Та не там, ось тут. Бабуся слухняно підбирала. Прибігла й Леся, побачила, що вони роблять, метнулася, швиденько визбирала решту груш у фартушок і висипала в кошик. Спасибі вам, діти, що допомогли, подякувала бабуся. Нате ж вам за це, це тобі, дівчинко, дала Лесі дві здоровенні, підрум'янені з боків груші. А це тобі, хлопчику, простягла Сергійкові вже не дві, як сестричці, а чомусь лише одну грушу, хоча також велику і підрум'янену. Ще раз подякувала їм, попрощалася і рушила далі стежкою. Раді були Сергійко й Леся, одразу ж побігли додому розповісти мамі, як вони допомогли старенькій і які гарні груші дала вона їм за це. Мама теж раділа, що діти в неї такі чемні та ввічливі. Молодці, молодці, хвалила. Раптом вона помітила, що в Лесі дві груші, а в Сергійка тільки одна. Мабуть, уже з'їв, запитала сина. І я не втерпіла б покуштувати. Ні, я не їв, заперечив Сергійко. Бабуся так і дала Лесі дві, а мені одну. Чого ж це? Здивувалася мама. Не знаю, і сам здивувався Сергійко. Може, тому, що Леся дівчина, або що мала. Та ні, тут щось не те, не погодилася мама. Ану, гарненько розкажіть, як ви допомагали бабусі. Сергійко й Леся розповіли.
От тепер мені ясно, чому вона тобі, Сергійку, дала одну, сказала мама, а могла б зовсім не давати. Чому, мамо? Збентежився Сергійко. А ти сам добре подумай, відповіла докірливо мама. А тепер опрацюємо тести. Завдань дванадцять. Читаємо уважно завдання, вибираємо правильну відповідь. Перше. Твір «Дві груші» і одна. А. Казка. Б. Оповідання. В. Байка. Друге завдання. Вкажіть головних дійових осіб оповідання. А. Бабуся Сергійко Леся. Б. Бабуся Леся. В. Бабуся Сергійко Леся мама. Третє завдання. Де відбувалися події? А. У саду. Б. У парку. В. У сквері. Четверте. Що несла бабуся в руках? А. Кошик з яблуками. Б. Кошик з грушами. В. Сітку з грушами. П'яте завдання. Що сталося з бабусею? А. Вона не могла нести важкий кошик. Б. Вона впала і не могла піднятися. В. Вона розсипала груші. Шосте. Як допоміг бабусі Сергійко? А. Показував пальцем, де лежать груші. Б. Позбирав всі груші. В. Збирав разом з бабусею груші. Сьоме завдання. Як допомогла бабусі Леся? А. Разом з бабусею клала груші в кошик. Б. Позбирала всі груші сама. В. Підказувала, де лежать груші. Восьме. Як бабуся віддячила дітям? А. Дала обидвом по груші. Б. Щиро подякувала. В. Дала Лесі дві груші, а Сергійкові одну.
Дев'яте. Чому бабуся по-різному віддячила дітям? А. Їй більше сподобалась дівчинка. Б. Діти по-різному їй допомогли. Десяте. Від чийого імені ведеться розповідь у творі? А. Від імені матусі. Б. Від імені Сергійка. В. Від імені автора. Одинадцяте. Чого вчить оповідання? А. Бути милосердним і допомагати старшим. Б. Бути спостережливим. В. Берегти природу. Дванадцяте. Яке прислів'я виражає головну думку твору? А. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Б. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А тепер перевіримо свої досягнення. Дякую за роботу!